Якщо вас замучила гра, дістав гандикап, дістала несправедливість, то дивіться це відео, хоча воно буде корисно для будь-якого гравця в eFootball. В цьому відео ви дізнаєтесь все про гандикап, також отримаєте корисні поради по грі і який же найсильніший аргумент проти гандикапу.
А я вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей і прошу не забути підписатися на цей YouTube канал, щоб цей контент розвивався, щоб ви підтримували україномовне і щоб порадували мене. Також протискуйте лайк, пишіть коментарі і бажаю вам приємного перегляду.
Люди бачать гандикап в eFootball через низку факторів, які створюють відчуття несправедливості або втручання гри в результат. Один із таких чинників – фізика м'яча. Рикошети, відскоки та несподівані траєкторії можуть здаватися штучною перевагою для однієї зі сторін, хоча насправді це лише складність моделювання реальних фізичних законів. Так само анімації та реакції гравців іноді здаються надто повільними або некоректними, що викликає підозру, ніби гра навмисно уповільнює дії футболістів. Однак це є частиною алгоритмів, які враховують велику кількість змінних, таких як позиція гравця, сила пасу чи навіть його технічні характеристики. Різниця в статистиках футболістів теж може сприяти цим відчуттям. Наприклад, слабші за характеристиками гравці частіше помиляються, що в критичні моменти сприймається як втручання гри. Це особливо помітно наприкінці матчів, коли втома гравців знижує їхню продуктивність. Помилки чи пропущені голи через втому виглядають як несправедливість, хоча це лише елемент реалізму, закладений у механіці гри. До цього додаються мережеві затримки в онлайн-матчах, які можуть впливати на точність ведення команд. Лаги, затримки сигналу або розсинхронізація моментів призводять до ситуацій, де гравець відчуває, що його футболісти діють не так, як очікувалося. Елемент випадковості також грає свою роль. Наприклад, суперник може забити неймовірний гол із дальньої дистанції, тоді як ваш удар із вигідної позиції влучить у штангу. Такі моменти додають драматичності та непередбачуваності, але часто інтерпретуються як гандикап. Боротьба проти штучного інтелекту також викликає підозри. Коли AI несподівано посилює свій рівень гри, це виглядає як змова системи, хоча насправді це частина налаштувань для створення напруги. У грі також змінюється динаміка матчів, коли одна з команд у певний момент здається сильнішою чи слабшою. Наприклад, після пропущеного гола суперник може почати грати агресивніше, що виглядає як допомога з боку гри, хоча це лише результат зміненої тактики. До цього додається психологічний ефект. Серії програшів або несподіваних невдач змушують гравця шукати зовнішні причини, і гандикап здається простим поясненням.
Повністю непередбачувана поведінка воротарів також додає сумнівів. Вони можуть неймовірно парирувати складний удар, а наступної миті пропустити простий. Це виглядає нелогічно, хоча така модель спрямована на створення відчуття реалістичності. Усе це підсилюється різницею в рівні суперників. Більш досвідчені гравці часто тактично переграють менш досвідчених, але це сприймається як допомога гри на користь сильнішого або слабшого. Зрештою, ключовим чинником є очікування від гри. Гравці часто сподіваються, що все працюватиме на їхню користь, але коли щось іде не так, це здається несправедливістю. Усі ці фактори, разом чи окремо, створюють враження гандикапу. Але як же є насправді? Давайте розбиратися детально. Реальність гандикапу в грі можна було б довести за допомогою численних систематичних досліджень і тестів, які наочно показують вплив невидимих механізмів на результат гри. Якщо б було зафіксовано повторювані закономірності, які б свідчили про те, що певна команда чи гравець регулярно отримують вигоду або відчувають несправедливі труднощі без пояснень з боку гри, це могло б стати доказом існування гандикапу. Наприклад, якби статистика виграшів була несправедливо розподілена, де слабші гравці або команди мали б явно більші шанси на перемогу через певні вбудовані механіки гри, це могло б підтвердити теорію гандикапу. Інший доказ міг би з'явитися через детальне вивчення алгоритмів гри, де можна було б виявити приховані змінні чи налаштування, які впливають на поведінку гравців або результат матчу, залежно від попередніх перемог або поразок. Якщо б ці налаштування мали змогу змінювати динаміку гри, роблячи її легшою чи важчою в залежності від того, як гра відчуває поточний результат, це стало б суттєвим доказом. Завдяки відкритому доступу до даних і зворотного зв'язку між гравцями та розробниками можна було б також зібрати інформацію про конкретні випадки, коли гравці помічають нереалістичні, але повторювані закономірності в матчах, які важко пояснити звичайною механікою гри. Вивчення таких випадків з боку незалежних дослідників могло б дати підстави для підозр щодо наявності гандикапу. У разі, якщо б самі розробники визнали існування подібних механізмів або хоча б натякали на них у своїх оновленнях чи документації, це також стало б беззаперечним доказом. Проте, поки таких фактів не було оприлюднено, важко говорити про реальність гандикапу як підтверджену практику в ігрових механіках.
Отже, гандикап – це міф, але не все ще так просто. Розробникам футбольних симуляторів, як от eFootball, невигідно вводити гандикап, тому що це суперечить їхнім основним цілям: залученню гравців, підтриманню справедливості та збереженню довіри до гри. Головна мета будь-якої гри – створити цікавий і чесний досвід, щоб гравці проводили більше часу в грі, ділилися нею з друзями і витрачали гроші на внутрішньоігровий контент. Гандикап, який штучно змінює баланс матчу, може підірвати ці основи. Гравці, які відчувають, що їхні зусилля марні через невидимі механізми, швидко розчаровуються. Вони можуть сприймати гру як несправедливу і перестати грати, бо не бачать сенсу вдосконалювати свої навички чи будувати команду. Це призвело б до втрати активної спільноти гравців і зниження доходів розробників. Крім того, мультиплеєрні режими часто є основою для кіберспорту, де справедливість і рівні умови для всіх гравців мають вирішальне значення. Введення гандикапу в таких умовах зробило б гру непридатною для професійних змагань і підірвало б її репутацію. Ще одним важливим фактором є відкритість і прозорість. Гравці вже активно аналізують механіки гри, розбираючи їх буквально по кісточках. Якби гандикап існував, це б неодмінно викрили через численні тести і аналіз даних. Скандал через таке виявлення сильно нашкодив би іміджу компанії та відлякав би не лише професійних гравців, а й звичайних користувачів. Розробники також змагаються за увагу геймерів із іншими іграми. Якщо одна гра почне викликати недовіру через чутки про несправедливі механіки, гравці легко перейдуть на альтернативи. В сучасному світі конкурентів достатньо, і користувачі швидко змінюють свої вподобання, якщо їм щось не подобається. Таким чином, створення справедливого, чесного і прозорого ігрового процесу є основою успіху будь-якого футбольного симулятора. Гандикап суперечив би цим принципам і завдав би шкоди як спільноті гравців, так і фінансовим результатам компанії. Людям, які впевнені у існуванні гандикапу, варто почати з відкритого аналізу власного ігрового досвіду. Часто переконання в наявності гандикапу виникає через емоційні реакції на програш або несподівані події під час гри. Насамперед, корисно заспокоїтися та об'єктивно розібратися в ситуації, переглянувши запис гри чи проаналізувавши моменти, які викликали підозру. Це допоможе зрозуміти, чи дійсно проблема в механіці гри, чи, можливо, в особистих помилках або випадкових подіях.
Добре також звернути увагу на аспекти геймплею, які можуть створювати ілюзію гандикапу: вплив фізики м'яча, випадкові рикошети, анімації, що затримуються, чи мережеві лаги. Розуміння того, як працюють ці механіки, допоможе краще сприймати гру та побачити її більш прозорою. Ще одним важливим кроком є спілкування зі спільнотою гравців. Багато хто може поділитися схожими ситуаціями та пояснити, як вони їх вирішували. Наприклад, досвідчені гравці часто стикаються з тим, що невдачі – це не результат гандикапу, а наслідок тактичних помилок або недосконалого контролю. Спробуйте також перевірити себе в різних умовах гри. Наприклад, грайте однаково серйозно як за сильні команди, так і за слабші, або змініть тактику та стиль гри. Це дозволить побачити, що успіх здебільшого залежить від ваших рішень і підходу до матчів. Нарешті, корисно поставити під сумнів своє переконання і уявити, чому розробникам невигідно вводити гандикап. Усвідомлення цього може змінити ставлення до гри та зменшити недовіру. Головне – пам'ятати, що мета гри не в тому, щоб комусь завадити чи допомогти, а в тому, щоб створити захопливий і чесний ігровий досвід. Найсильніший аргумент проти гандикапу полягає в стабільних результатах найкращих гравців. У eFootball і подібних іграх, на офіційних турнірах та у рейтингових матчах одні й ті самі гравці стабільно досягають високих результатів, незважаючи на різні умови, команди чи суперників. Якби існував гандикап, який штучно вирівнює шанси, такі гравці не змогли б постійно перемагати, адже механіка гри мала б стримувати їхні успіхи, даючи перевагу слабшим. Однак реальність свідчить про протилежне. Їхній успіх базується на глибокому розумінні гри, стратегії та технічних навичках. Ця стабільність показує, що результат залежить від майстерності гравця, а не від втручання гри. Якщо людина сумнівається, достатньо звернути увагу на трансляції турнірів чи записані матчі професіоналів, де їхня перевага очевидна навіть у складних умовах. Гандикап просто не може пояснити такі результати, адже він би впливав на всіх однаково, незалежно від рівня.
День проходить, і час настає, сонце вже сідає, а інтерес стає. І сядеш за консолю, чи може за ПК, щоб зіграти катку чи відкрити пак. Або відкриєш стрімчик, стрімчик павука, бо павук коли футбол і м'яч б'є з носака. І він пожартує та весело зіграє про футбол, Говорить і допомагає. Павук летсплей, тут багато футболу та людей. Павук летсплей, ти знайдеш море цінних ідей. Ось ти вже в ефірі і в чаті пишеш так: "Привіт, павуче друже, де тут твій носак?" А павук і каже: "Полізли на чердак, сплету я павутину, бо це не просто так". Всі круті футболісти підписуються на ютуб канал Павук Летсплей, кращий футболюб. Павук летсплей, тут багато футболу та людей. Павук летсплей, ти знайдеш море цінних ідей. Ось ти вже в ефірі і в чаті пишеш так: "Привіт, павуче друже, де тут твій носак?" А павук і каже: "Полізли на чердак, сплету я павутину, бо це не просто так". Всі круті футболісти підписуються на ютуб канал Павук Летсплей, кращий футболюб. Ось ти вже в ефірі і в чаті пишеш так: "Привіт, павуче друже, де тут твій носак?" А павук і каже: "Полізли на чердак, сплету я павутину, бо це не просто так". Всі круті футболісти підписуються на ютуб канал Павук Летсплей, кращий футболюб.